Що захиститися від оцього якогось такого навіювання, від оцих таких якихось ілюзорних картинок, ілюзорного бачення. Не все проплановано, не все, не все так чітко виглядає, як здається. Тут не вистачає певної інформації. Не вистачає саме ось цього такого фундаменту. Бо є, що тут у нас? Бо тут, скоріше за все, не входити щось комусь доказувати, щось десь якось з кимось взаємодіяти. Тут іде більше буде історія стосовно того, щоб трішки розвернутися і робити в своєму направленні, робити свою якусь таку історію. Ось це буде скоріше історія. Так, моя духовна історія, більше спостерігати, більше